Вітаю, мене звати Одінцова Тетяна Анатоліївна. Я вже четвертий рік працюю асистентом в Київському медичному університеті на кафедрі неврології, психіатрії та фізичної реабілітації та маю вчений ступінь доктора філософії. Мій шлях почався з навчання в одному з медичних вищих навчальних закладів Києва. Я обрала спеціалізацію неврологія, тому що в нашій нервовій системі все організовано досить структуровано та логічно, тому встановлення діагнозу та призначення оптимального лікування не складає особливих труднощів. Після завершення навчання на період початку інтернатури я зрозуміла, що мій університет не може забезпечити мене тою клінічною базою, яка б мене повністю влаштувала, тому я почала шукати інші варіанти. І мій вибір зупинився на Київському медичному університеті. Я його обрала з ряду причин. По-перше, це знайомство з професором Копчак Оксаною Олегівною, завідувачем кафедри неврології, психіатрії та фізичної реабілітації, яка з першого погляду закохує у свій предмет та мотивує на подальші звершення. По-друге, це можливість проходити інтернатуру у одній з приватних клінік Києва. Для мене це був Борис, тому що я особисто була знайома з фахівцями, що там працюють, і хотіла перейняти їх досвід. По-третє, це персонал ректорату, кафедри та деканатів, які дійсно зацікавлені в успішності та самопочутті своїх студентів. По-четверте, це те, що інтерни Київського медичного університету мають можливість стажуватися в провідних європейських клініках, де вони можуть побачити рідкісні захворювання, про які вони до цього читали лише у підручниках. Після закінчення інтернатури з відзнакою мені відкрилася ще одна чудова можливість – це аспірантура під керівництвом професора Копчак Оксани Олегівни, тому що ще за часів інтернатури мене зацікавила науково-дослідницька робота, і я б хотіла і надалі цим займатися. Разом з Копчак Оксаною Олегівною нами була вибрана тема наукової роботи «Особливості когнітивних та психоемоційних розладів у хворих на розсіяний склероз», як ця тема є досі актуальною і вписується у науково-дослідницьку роботу кафедри. І вже в листопаді 2022 року я захистила дисертацію та здобула вчений ступінь доктора філософії. З березня 2022 року я працюю асистентом на кафедрі неврології, психіатрії та фізичної реабілітації та викладаю неврологію англійською мовою. Наша кафедра зацікавлена у постійному розвитку нашої наукової роботи. Я постійно підвищую свою кваліфікацію як у сфері освіти, так і в своїй медичній спеціальності. Результати моєї роботи опубліковані у журналах науково-метричної бази Scopus та представлені на міжнародних конференціях. Наприклад, цього року я приймаю участь з результатами своєї роботи на 9-му конгресі Європейської академії неврології, що проходитиме у Будапешті. Завдяки професору Копчак Оксані Олегівні наша кафедра завжди впроваджує нові методи навчання за стандартами Європейського Союзу. З листопада 2022 року ми приймаємо навчання з освітніми платформами Лупшер та Казус за підтримки Інституту медичної дидактики та освіту Людвіга Максиміліана в місті Мюнхен. Ми вже впроваджуємо окремі віртуальні клінічні випадки в наш навчальний процес, що дуже подобається нашим студентам, так як це розвиває критичне мислення, допомагає швидко зорієнтуватись у ситуації та допомагає їм працювати у команді. Зі свого досвіду можу сказати, що якість навчання у Київському медичному університеті з кожним роком стає лише кращою. Я лише один приклад успішної кар'єри до 30 років, але в Київському медичному університеті таких історій багато. Тому подбайте про своє майбутнє вже зараз, обирайте навчання в Київському медичному університеті.